Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про нежить, але перш ніж переходити до самої теми, я хочу сказати, що якщо ви вже захворіли, то дуже важливо створити оптимальні умови для виздоровлення. Це температура повітря не вище двадцяти градусів, вологість від сорока до шістдесяти відсотків, періодичне промивання носа солевим розчином, або якщо дитина маленька, то краплями з солевим розчином. До речі, це добре зволожить слизову. І рясне тепле пиття. За дотриманням всіх цих умов слиз в носі не засихатиме, не густітиме та легко відходитиме при сморканні та промиванні. Підтримувати оптимальну вологість повітря легко за допомогою зволожувача повітря, також знизити обігрів батареї і час від часу відкривати вікно, щоб кімната провітрювалась. Ніколи не лягайте спати в кімнаті, де дуже жарко, тому що за вісім годин сну тепле повітря дуже висушить слизову. Нежить – це є запалення слизової оболонки носа, і це є не хвороба, а симптом якогось захворювання, наприклад, ГРВІ, грипу чи алергії. Тому лікувати потрібно не нежить, а ту хворобу, яка його викликала. Нежить може бути двох видів – алергічний чи інфекційний. Причина алергічного нежитю – це якийсь конкретний алерген. Наприклад, це може бути пилок, пліснява, пух тварин чи рослин, пил, вогкість, шерсть і тому подібне. Причина інфекційного нежитю може бути вірус або бактерія. Як відрізнити нежить при ГРВІ від нежитю алергічного? Нежить при ГРВІ зазвичай має гострий початок. Можливо, був контакт уже з хворою людиною або з людиною, яка вже має якийсь симптом ГРВІ. Зазвичай разом з нежитем можуть спостерігатися якісь інші симптоми, наприклад, загальна слабкість, нездужання, в'ялість, втома, підвищена температура, головний біль. І закінчується такий нежить при оптимальних умовах до п'яти-семи днів. А от при алергічному нежиті стан людини не порушений. Людина просто починає чихати. І продовжуватися він буде доти, доки не буде видалений оцей от якийсь певний алерген. Нерідко також нежить буває при респіраторному потраплянні певних хімічних речовин. Також нежить може бути реакцією організму на забруднене, сильно запилене чи загазоване повітря, сухе повітря, переохолодження. Хронічне запалення слизових носа може стати причиною таких ускладнень, як гайморит чи синусит. Лікування нежитю в класичному розумінні передбачає симптоматичне лікування двох його ознак. Це є надмірне виділення носового слизу і закладеність носа. Якщо у нас надмірне виділення носового слизу, то тут допоможе сморкання і промивання солевим розчином. А якщо у нас закладеність носа, то тут допоможуть судинозвужуючі краплі, які полегшать дихання.
Зазвичай нежить проходить до тижня часу, але бувають винятки. Якщо ви бачите, що ваш стан тільки погіршується і пройшов тиждень, і, наприклад, присутні певні тривожні симптоми, то необхідно терміново йти до лікаря. І так, які симптоми при нежиттю є дзвіночком про те, що треба обов'язково звертатися до лікаря? Це є поєднання нежиттю з кашлем, якщо нежить супроводжується підвищеною температурою тіла, якщо присутній неприємний запах з носа, кров'янисті або гнійні виділення, якщо нежить супроводжується закладеністю у вухах та зниження слуху, також тривалий біль у лобній ділянці та в ділянці переднісся. Але якщо цих всіх симптомів немає, то які ліки ви можете вживати самостійно для полегшення дихання? І так, це є препарати на основі морської води, ми їх розберемо в цьому відео, і судинозвужуючі препарати, ми їх розберемо в наступному відео, тому що тема вийшла дуже об'ємною. Препарати на основі морської води необхідні для промивання носа і зволоження слизових оболонок. Вони мають багато плюсів. Ну, по-перше, вони ефективні. Гіпертонічний розчин буде знімати набряк, ну про це ми поговоримо далі у відео. Використовувати їх можна довгим курсом, хоч постійно. Їх можна використовувати вагітним, годуючим, використовувати можна з народження у вигляді крапель. І на фармацевтичному ринку асортимент дуже широкий, на будь-який смак і гаманець. І так, що саме робить солевий розчин? Він е, зволожує слизові оболонки і не дає їм пересихати. Цим самим дає можливість нормально функціонувати місцевому імунітету. Солевий розчин розріджує слиз в носових ходах, відповідно, не дає йому засихати, і тоді слиз буде легше відходити при сморканні, промиванні, чи якщо це дітки, ну, у випадку використання аспіратора. Також солеві розчини вимивають віруси і бактерії з поверхні слизових оболонок. Давайте розберемо, що таке ізотонічний або фізіологічний розчин. Це є штучно приготовлений водно-сольовий розчин, який за осмотичним тиском і сольовим складом близький до плазми крові. Це означає, що він не буде пошкоджувати чи подразнювати клітини чи тканини людського організму. Найбільш дешевим фізіологічним розчином є нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчин натрію хлориду. Він продається в кожній аптеці, він бюджетний, ціна за такий флакон двісті мілілітрів, ну, десять-п'ятнадцять гривень. Він продається в таких от флаконах різного об'єму, також в ампулах, і використовують для внутрівенного введення і як розчинник для інших лікарських засобів. Також натрій хлорид – це кухонна сіль. Так як солевий розчин, яким ми будемо промивати ніс, не має бути стерильним, то теоретично його можна приготувати самостійно з води і солі. Але, власне, оцей ізотонічний розчин, що продається в аптеках, також дешевий, тому я би рекомендувала всім мати його в себе в аптечці. Флакон відкривати не потрібно, можна набирати через таку резинову кришечку. Зараз я вам покажу.
Ось вона. Беремо шприц. Ну, я помітила, що в шприца десятки найкраща тяга. Ну, краще за п'ятірку і двійку.
A few moments later.
Голочку ми забираємо. І, власне, от таким методом можна промивати. І що обрати? Дешевий натрій хлорид чи якусь дорогу морську воду? Байдуже, обидва будуть ефективні. Звичайно, що можна заощадити і обрати звичайний натрій хлорид, але, як ви побачили, то форма дозування дуже незручна. Плюсом уже готових спреїв буде те, що не потрібно нічого набирати, нічого розчиняти, просто запшикав і усе. Тому багато хто додумується із готових спреїв, коли вони закінчаться, брати флакончик, ну, якщо флакон це дозволяє, ввести туди розчин натрію хлориду шприцом і використовувати при потребі. Фармацевтичні компанії випускають величезний асортимент солевих розчинів. Їхнім найбільшим плюсом є зручність у використанні. Не треба нічого набирати, розчиняти, закапав, запшикав і усе. Але виробники не можуть сказати, що це просто вода, тому що люди не повірять, чому такий дешевий складник коштує так дорого, чому такий дешевий складник такий ефективний і для чого таку просту речовину вести кудись за кордону. Тому виробники заявляють, що це не просто вода, а вода взята з якогось магічного джерела чи моря, з якоїсь далекої країни, суперочищена, добута з глибини скількись там метрів під рівнем моря, що в цій воді є щось особливе, якісь там мікроелементи, прополіс, ромашка, інші рослини тому подібне. Насправді саме вода проявляє свій лікувальний ефект. Вона зволожує слизові оболонки, розріджує слиз, і тому він легше відходить. Вода, а не якісь там добавки. А сіль у воді не дає їй подразнювати слизові оболонки носа. Тому байдуже, чи ви будете промивати ніс самостійно приготовленим солевим розчином, чи ізотонічним розчином для капання, придбаним в аптеці, чи якимсь дорогущим флаконом з морською водою. Ефект буде одинаковий.
Процедура промивання носа ефективна тоді, коли розчин поступає під тиском, і тим же ж вона і небезпечніша. Тому що надмірний тиск може посприяти тому, що слиз проникне в слухову трубу або навколо носові пазухи. Тому виробники випускають солові розчини у таких от флаконах, з яких розчин виходить під певним тиском. Ну, ви бачите. І тиск цей буде залежати від віку, для кого призначений цей препарат. Тому виробники роблять флакони, де пишуть, що він дозволений, наприклад, з місяця, з трьох місяців, з шести, з року, з двох. Проте використовувати їх потрібно все рівно з обережністю дітям до трьох років, тому що існує ризик розвитку ларингоспазму. Але це вже на ваш вибір. На мою думку, маленьким діткам краще використовувати солові розчини у вигляді крапель. Тоді рідина потрапить в ніс без любого тиску, а під силою власного тяжіння. Якщо дитина маленька і ще не вміє сморкатися, то позбутися носового слизу вам допоможе аспіратор. Це ми розберемо у наступному відео. Передозування соловим розчином неможливе, тому ви можете його використовувати скільки завгодно. Також немає нічого небезпечного в тому, коли соловий розчин потрапляє в глотку, а звідти буде проковтуватися в шлунок. Також фармацевтичні компанії випускають солові розчини, в яких концентрація є набагато вищою, ніж в ізотонічних. Вони називаються гіпертонічні. Вони будуть не тільки механічно очищати носові ходи від слизу, але й знімлять набряк за рахунок осмотичного тиску. Тобто, ви розумієте, коли е, слизові оболонки набряклі, е, якщо ми запшикаємо гіпертонічний розчин, де висока концентрація солі, сіль е, з клітини, скажімо так, слизових оболонок витягає воду і за рахунок цього знімається набряк. Як правильно промивати ніс при нежиттю? Якщо багато густого слизу, то спершу найкраще сморкатися, потім промивати ніс солевим розчином. Ну, якщо це маленька дитина, то це буде очищення за допомогою аспіратора. А потім капати судинозвужуючий препарат. Якщо причина закладеного носу – це набряк слизової оболонки носа, то е, солеві розчини просто банально не можуть пройти, е, щоб прочистити всі носові ходи. Тому найкраще буде спочатку закапати судинозвужуючий препарат, почекати десять хвилин і тільки тоді промивати ніс соловим розчином. Така схема знімає набряк і дає можливість краще прочистити носові ходи. Так як у кожному відео я наводжу приклад виробників і цін, тому давайте розглянемо найпопулярніші. І так, в українських аптеках найчастіше зустрічається аква маріс, це у вигляді капель і спреї різних об'ємів. Марімер, він йде в таких одноразових дозах, що можна брати поштучно діткам, і спрей дорослий дитячий. Хьюмер також в одноразових монодозах, що можна брати діткам.
І флакони дитячі, дорослі. Атомер спрей дитячий дорослий, пшик для дітей, для дорослих, но-соль каплі і спрей в двох флаконах, є в пластиковому, є в скляному, і аквамакс каплі та спреї різних об'ємів. А тепер приклади гіпертонічних розчинів, тобто тих, в яких концентрація солі є значно вищою, якщо вам треба зняти набряк слизової. Це є аква маріс Стронг, хьюмер гіпертонічний, пшик гіпертонічний, він є в об'ємі сто мілілітрів і об'ємі п'ятдесят мілілітрів для вагітних і годуючих. Марімер гіпертонічний і атомер гіпертонічний. Найважливіше, щоб нежить не перейшов у бронхіт чи інші гострі стани, які вимагають комплексного лікування, ви маєте створити оптимальні умови для виздоровлення, ті, про які ми говорили на початку відео. Ці умови допоможуть вам максимально швидко виздоровіти. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, кладіть лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і будьте здорові!